Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні я буду готувати цибулевий пиріг на цільнозерновому борошні. Такий пиріг дуже люблю і раніше його дуже часто готувала. Сьогодні вирішила зробити трішки по-іншому тісто в цьому пирогу, а також начинку. І перш за все почнемо з начинки. Для начинки я буду використовувати чотири чималеньких цибулини. Цибуля зараз дешева, тож не жалкуємо. Користуємось моментом і готуємо смачний пиріг. Цибулю почистила і нарізаю довільними шматочками. Мені зручніше нарізати четверть кільцями. Подрібнену цибулю відправляю в сковорідку, додаю дві столові ложки курячого жиру і підсмажую до м'якості, до прозорості. Цибулю підсолюю, накриваю кришкою і доготовлюю, щоб вона була отака прозора, не засмажена. Цибулю виложила в миску, нехай охолоджується, а я тим часом займусь тістом. Тісто я буду робити на кисломолочному сирі. Взяла двісті грам сиру, відправляю його в глибоченьку миску. Сюди ж додаю одне сире куряче яйце. Ще додам три столові ложки рафінованої соняшникової олії. Підсолюю за смаком, додаю десь пів чайної ложечки солі приблизно. Вирішила сюди ще додати одну столову ложку майонезу, можна додати ложку сметани. Щоб тісто було однорідне, без грудочок сиру, перебиваю його занурювальним блендером. Можна перетерти на сито, а можна й просто виделкою перем'яти чи товкачкою для картоплі. Маса стала однорідна, пастоподібна отака. Тепер до цього сиру буду додавати борошно. Борошно я взяла пшеничне, цільнозернове, тут його двісті грам, але все відразу не додаю, а частинами. Згадала, треба ж ще додати розпушувача тіста. Додаю до борошна розпушувач шість грам. Детальний рецепт буде під відео. Тісто перемішую спочатку ложкою, а потім буду перемішувати руками. Але таке тісто бажано довго не вимішувати. Додаю все борошно і далі вимішую руками. Головне, щоб тісто зібралося в одну грудочку і не прилипало до рук. Отаке тісто в мене вийшло. Нехай трішки полежить, відпочине, а я далі займуся начинкою. Форму, в якій буду випікати пиріг, застеляю пергаментним папером. Діаметр форми у мене двадцять два сантиметри.
Але краще взяти ширшу форму, щоб пиріг був не такий високий і начинка добре пропеклася. Тісто рівномірно розподіляю по всій формі, роблю такі невисокі бортики. Підсмажена цибуля вже трохи охолола, додала до неї дрібно покришену зелену цибулю. Тепер буду натирати один плавлений сирок. Дехто мені буває пише, що вживати плавлені сирки шкідливо. Ой, ви знаєте, зараз стільки заборон, що не знаєш кого й слухати. Тож користуємося тим, що ви любите і що вважаєте нешкідливим для вас. Три сирі курячі яйця підсолюю, перебиваю до однорідності виделкою. Яйця виливаю до цибулі. Також сюди додаю ще дві столові ложки сметани і дві столові ложки майонезу. Все ретельно перемішую, і наша начинка до пирога готова. Підправляю бортики і начинку виливаю в пиріг. Духовку я вже розігріла до ста вісімдесяти градусів. Пиріг буду випікати хвилин тридцять п'ять сорок. Слідкуйте за тим, щоб і тісто не пригоріло, і начинка приготувалась. Колись я такий пиріг трішки по-іншому готувала і на білому борошні, коли мені можна було його вживати. Якщо ж вам можна вживати біле борошно, можна готувати і на білому борошні такий пиріг. Пиріг приготувала, от такий він, як сонечко, красивий. Нехай трішки постоїть, охолоне, потім буду розрізати. Пиріг вийшов смачний, ароматний, але випікати такий пиріг треба в ширшій формі, щоб він був нижчий і начинка була більш тугенькою. Але це не завадило йому, ми вже його майже з'їли. Оце все, що лишилося від того пирога. Тісто гарно пропеклося, але начинка трішки рідкувата. Тож врахуйте мої рекомендації і обов'язково спечіть такий пиріг. Він вам сподобається. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, дивіться мої відео, готуйте за моїми рецептами. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові і неодмінно будьте ви і ваші рідні і близькі дуже і дуже щасливі завжди, при будь-яких обставинах.